Неподалік села Тростянець у Луцькому районі вранці 10 квітня сталася жахлива ДТП за участі двох автівок. Відео наслідків аварії опублікували у телеграм-каналі «Volynblog». Відомо, що зіткнулися «Опель Кадет» та «Фольксваген ЛТ». На відео видно, що автомобілі зазнали величезних механічних ушкоджень, а біля легковика лежить тіло. У Головному управлінні Національної поліції у Волинській області журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомили деталі трагедії.
Летальна автопригода трапилася сьогодні вранці поблизу села Тростянець Луцького району. Зіткнулися легковик «Опель» та «Фольксваген». Внаслідок ДТП 36-річний водій легковика загинув на місці. За кермом «Фольксвагена» перебував 19-річний житель Рівненської області. На місці події працює зараз слідчо-оперативна група поліції. За фактом цієї летальної автопригоди слідчі відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Тож нині обставини моторошної трагедії з'ясує слідство.